Чому так гірко плачеш? Я знаю, не пробачиш образи всі.
Війна – це скажений стрес для кожного, хто хоча б частково доторкнувся до неї. І сьогодні ми спілкуємось з військовослужбовцем, батьком учениці нашого класу, Балох Юліани, Балох Михайлом Михайловичем. Запитання до вас. Чому ви обрали професію військового?
О, як ви знаєте, війна почалася ще в чотирнадцятому році. Ну, я, так як я служив е, раніше, то в шістнадцятому році підписав контракт і став на захист е, батьківщини.
Як змінилося ваше життя після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Ну, як змінилось моє життя? Я думаю, так як у багатьох інших, е, от після, після двадцять, двадцять четвертого лютого.
Чому Росія прагне захопити Україну?
Росія завж- завжди хотіла захватити Україну, це ще з історії ми знаємо. Ну і в нас Україна ж багата, природні ресурси, чорнозьоми і все таке.
Які ваші найближчі плани на майбутнє?
Які плани? Вижити і потрап-, і потрапити додому, приїхати живим і здоровим. Ну, як і більшість з нас тут так думає.
Що будете робити після перемоги?
Що буду робити після перемоги? Я думаю, так як і всі, святкувати, ну і відпочивати.
Які відчуття у вас були, коли ви знаходились у зоні бойових дій?
Які відчуття? Переживання, що буде завтра, що буде сьогодні. Страх, звісно же, без цього ніяк. Так, як, як в вічному житті.
Як змінилося ваше поняття взаємодопомоги між товаришами в зоні бойових дій?
Та ніяк не змінилось. Ми ж тут одна сім'я, один за одного. Дивимось, дивимось один за одним. Прикриваємо один одного.
Які ваші прогнози щодо ведення бойових дій і закінчення війни?
Прогнозів поки що, не- м, поки що я не бачу ніяких, коли це закінчиться. А дасть Бог, скоро закінчиться.
За нами правда і з нами Бог є. Ми вистоїмо.
Слава Україні! Слава Збройним силам України! Висловлюю щиру вдячність нашим захисникам та захисницям за те, що захищаєте та оберігаєте наш спокій, боретеся за волю та свободу. Хочу побажати вам в першу чергу здоров'я, стійкості та незламності та якнайшвидшої перемоги.
Слава Україні! Героям слава!
У мене одна єдина.